Хочу сказати, що своїх умозаключень ну, не можу робити, тому що тема досить серйозна. Тобто віра входить через слух. Оскільки ви зараз мене слухаєте, значить я несу відповідальність за, за те, що буде ваше, вам, буде вами почуто.
За вашу, за вашу шизофренію, да?
<clears throat> Тобто я вибрав спільне між всіма, скажімо, ну, між більшістю основних релігійних напрямків, хоча апріорі духовно там все спільне. Але і донесу вам метафізичний аспект поняття жінки з точки зору Біблії, Вед, Пуран, частково Корану. Власне, метафізика не є теорією, тобто це є, це є наука практична, це є практика. Якщо говорити про практику, то треба говорити якраз протиставляти земну жінку до духовного поняття. Значить, в духовному світі жіноче начало присутнє у всіх проявах, проявах богів. Тобто жінку, як таку, можна сказати, мали всі боги, починаючи від Брахмана, який створював Всесвіт, Шива і так далі. В християнстві в книзі «Буття» пише про, про те, що ну, Господь, Отець, він вже отцем став пізніше книги, спочатку це був Господь, володар Всесвіту. Він <clears throat> послуговувався, при створенні Всесвіту, він послуговувався нею. А Соломон далі розшифровує, вона, вона – це мудрість. Ну, потім пізніше у Євангеліях ми вже бачимо ще інший аспект жіноче слово. Слово було в Бога, і Бог було слово. Ну, але нею мудрість, тобто по-християнськи можна сміло говорити, що це жінка Господа. Просто є цей момент. Щодо планетної системи, є жіночі планети, є, наприклад, Венера, Місяць, жіночі планети, чоловічі Сонце, Меркурій, Марс. Ну, не мається на увазі оця сукупність каміння, кремня, Тобто, яким чином якась там груда каміння з місяця могла би впливати. Так? Йдеться про, про те, що <clears throat> в духовному світі писання пишуть, ну, планети не, не, не слід підрозумівати як пісок, каміння, як фізичні тіла, а планета – це є система енергії, велике скупчення енергії, яке діє. Ну, важко заперечити на сьогоднішній день, що планета не діє. Ну, наприклад, Сонце, Сонце вважається чоловічою планетою. Ну, фізично, науково, тобто воно має, значить, довели, що воно пожвавлює перетравлення їжі, воно має фотони, так? Але крім того, чомусь несвідомо, скажімо, більшість людей, ну, напевно, що всі, коли світить сонце, більшість посміхається і відчуває радість. В духовному понятті сонце – це така харизматична особистість, яка позитивно діє. Тобто вона дарує радість, вона дарує радість. Ну, наприклад, ну, один з аспектів справжніх чоловіків має бути дуже ярка, екстравертна, відкрита харизматика, харизматичність. Тобто, якщо от, про таких чоловіків, наприклад, древні писання, якщо вони не мають цієї харизми, тобто вони заходять там на якісь кабінети, їм не підписують документи, так, вони, ну, вони не мають такої сили, щоб їм всюди якби давали зелену дорогу. Говорять, що такого чоловіка поганий зв'язок з сонцем. От. Ну, про жіночі планети будемо говорити. Тобто Венера, пристрасть, це надихаюча сила, кохання, її протиставлення чоловіча планета – це Марс. Марс – войовничість, сміливість, агресія в певній мірі. Ну, протиставлення Сонцю є місяць, луна, скажімо так. Місяць – жіноча планета. <clears throat> Чому так? <clears throat> Сонце більше має енергетику мудрості, разума. Тобто це чоловіче начало, яке притаманно людині чоловічої статі, це розум, принципи, скажімо, якісь тверді устави. Так? От. Місяць має функцію вже, скажімо, ума, тобто емоції. Тому, наприклад, в аюрведі От, говориться, що емоційний стан людини, взагалі невропсихічний, залежить від її контакту з, з місяцем, тобто ще з жіночою планетою. От, психіка по аюрведі відпочиває в основному від десятої вечора до, до першої ночі. Тобто, якщо в цей момент, наприклад, не спати, а заснути там, там з першої до третьої, з першої до третьої відпочиває тіло. Тобто наступного дня тіло буде бодре, таким свіжим, да, в ньому буде багато сонця. А нервовий стан буде неврівноважений. Тобто не відбулося контакту з жіночою планетою місяцем, що називається. От. Далі можна говорити, більшість священних писань пишуть е, е, взагалі, от, от що, власне, пишуть писання про людину жіночої статі, зокрема, тут в нашій системі. Значить, жінка духовно і психічно, ну, психологи пишуть, ну, психологія як витвір людської науки, пише, що в два рази жіноча психіка якби має більшу потужність там, в плані творчості, інтуїції і так далі. А священні науки пишуть про те, що не на двісті відсотків, а на всіх дев'ятсот відсотків, тобто в дев'ять разів. В дев'ять разів жінка сильніша за чоловіка духовно і психічно.
Емоційно.
В, в тому випадку, якщо вона є ціломудрена. Що значить ціломудрена? Якщо вона думає тільки про одного чоловіка. То більше чоловіків, значить, відповідно, такі пропорції розсіюються. Ця містична здатність. І по статистиці, тобто на сьогоднішній день це, ну, от, от, власне, десь там два-три рази все рівно жінка якби залишається сильнішою.
Зараз десь два-три рази про більшу кількість чоловіків жінки думають.
Сере...
Якщо ви думаєте про дев'ятьох, то буде один до одного майже.
Сере... Так. Про що це, про що це говорить? Це говорить про те, що е, священні писання пишуть, що е, людина в формі жінки, яка вже народилася, вона абсолютно, в плані духовного, вона в собі має все. Чоловік нічого не має, коли народжується духовно. Тобто в ньому внутрішньо, зовнішньо він має все, він має м'язи, має фізичну силу, він е, має склад розуму, який допомагає там воювати, планувати, будувати. Всередині він порожній. Тобто, чим займається чоловік все життя, він себе наповнює. Як правило, філософські вечори, як правило, релігійні провідники, Як правило, як жінки називають деякі такі забавки, це все чоловіче. Тобто жінкам, по суті, в більшості філософія, релігія, чому вони не рвуться до того? Чому їм того? Деяким чоловікам це не подобається. Справді, ну, вони мають це всередині просто. Вони апріорі вже від народження в дев'ять разів, вони мають всі, весь склад в собі магії, містики, вміння передбачувати ситуації, яснобачення і так далі. Питання, як вона розвивається, наскільки вона розсіює оцей потенціал, це вже її особисті, скажімо, проблеми і питання. Чоловік не має того. Він це має все, ну, бо тому чоловіку треба сидіти в лісі, потрібно медитувати, потрібно молитися. Жінці того не треба. Вона, якщо народжує ще дитину, і тут відбувається один з основних всплесків альтруїзму. То що таке, що значить на землі духовно розвиватися? Це значить подолати ложне его. Тобто наш зв'язок з матеріальним світом – це є ложне его. Я хочу собі, мені собі. Жінка, коли народжує дитину, особливо перші три роки, ці недосипання, тобто вона абсолютно, ну, тобто вона ламає своє его там на корні. Тобто вона тіло своє там, грубо кажучи, дає на жертву, не спить там, годину часу в сутку може спати, там, не їсть там, ну, абсолютно. І настільки щаслива в той період. Чому щаслива? Тому що поламали его, відкрили канал для зв'язком Всевишнім. І він дає енергію. Вона щаслива, вона сяє. Вимучена, але вся сяє. От. Значить, і тим більше після того, вона, коли її запрошуєш на якісь релігійні мероприємства, вона може махати рукою, їй того не потрібно. Вона вже, духовна практика в неї вже відбувається по повній програмі, особливо, якщо дитина капризна. Чим капризніша дитина, тим більше духовна практика. Є такий момент. Значить,
Думаю.
другий нюанс. Чоловіків працює, психічна діяльність працює в двох, двох режимах. Тобто або режим разума, це планобудови, так, бізнес, математичні розрахунки, принципи. Або ума, тобто це емоції, насолоди, чуттєві. От, тобто, і, тобто чоловік, ну, як правило, як відбувається? Чоловік, якщо починає працювати, жінка, як правило, починає йому телефонувати. Давай вже додому, виходь вже з того офісу, так? Давай вже йди вже відпочивати. Тобто його важко вирвати з роботи.
Але якщо він попадає на день народження чи на якесь весілля, його дуже важко вирвати звідти. Так? І йому потрібно казати, що завтра на роботу, завтра куча справ. Тобто він дуже кардинально працює в двох режимах. І оцей рубільник між двома режимами, сам він робити не може, дуже важко чоловіку. Тобто його, як правило, по священним писанням його виконує жінка. Але це має бути жінка, яку, до якої він, ну, має любов, так? Це має бути дуже близька. Вона може цей рубільник виключати. Значить так, ми зібралися, йдемо, тобі треба спати завтра на роботу. Або з роботи кидаєш все, йдеш додому, на тебе чекають діти. Тобто вона виконує це. Е, жінки, ну, можна говорити по психології, права, ліва півкуля. Жінки, унікальність їх в тому, що вони одночасно можуть мислити, ну і мислять і правою, і лівою півкулею. Тобто в них емоції, інтуїція, розрахунок, аналіз відбувається одночасно. Тому у них рубильник працює сам і дуже такими, весь час він. Тобто вона весь час коливається, вона весь час тривожиться. Тобто в неї весь час боротьба. Хочу, не потрібно. Їй потрібен стержень, чоловік. От. Тобто вона, ну, приходить чоловіка, там така-така ситуація, я не знаю, що робити, а може так, а може так, а може так, а може так. Чоловік повинен гримнути кулаком. Так. Тобто роль чоловіка сказати так має бути. Тобто дати сили разуму. Жінка тоді заспокоїться. Тобто якщо, якщо людина,
А я от ну, репліку, я думаю, що постійно мене дружина просто, які йому капчики одіти малому, оці чи оці чи оці. Я кажу, то ти визначай, які. Ні.
Ти кажеш, такі, вона робить навпаки, і все добре.
А я, а добре, я, я кажу, ну давай оці там, кажу, так не диви, оці давай. А які штани, потім слід, а які штани одіти, ці, ці чи ці. Тепер я зрозумів, чого.
значить, жінка, тобто жінка е, повинна перебувати під чоловічим началом протягом всього свого земного життя. Тобто батько, потім чоловік, потім син. От. Якщо немає чоловічого начала, жінка розбалансовується. Перший випадок. Другий випадок, вона, я не знаю, а є взагалі літературний варіант слова стерва? Стерва. Я чесно не знаю, я би його вжив. А як правильно сказати? Я не хочу образити просто.
Та ти і так вже образив всіх такого навалив завал.
Значить, це, тобто, ну, жінка, яка набуває е, психічній діяльності чоловічих форм. Що це значить? От, всесвітній рух емансипації. Що таке емансипація? Жінка хоче бути вільна, вона хоче бізнес робити, вона, тобто, вона хоче обійтись без чоловіка. Значить, це по священним писанням це є найбільший ключовий момент для деградації жінки як такої.
Тобто, священні писання чітко пишуть про систему пріоритетів чоловічого начала і жіночого. На першому місці і там, і там чоловіка і жінки стосунки з Богом. На другому місці в жінки особисте життя, сім'я, в чоловіка соціальний розвиток, кар'єра. На третьому місці в жінки соціальний розвиток, кар'єра, в чоловіка особисте життя і сім'я. Тобто друга і третя позиція, вони міняються. Якщо в чоловіка, ну, згідно писань, я не від себе нічого не говорю, якщо в чоловіка на другому місці є не соціальний розвиток і себе як особистості, і духовний, причому, жінці як, він як такий не потрібен. Якщо в нього не стоїть це, а стоїть особисте життя, значить це просто слюнтяй, який буде, ну, зараз писати якісь любовні смс-ки, у нього буде куча дівчат, у нього буде куча розбитих таких романтичних історій і так далі. Грошей, бізнесу і розвитку в нього не буде. В жінки, якщо на другому місці буде не сім'я, особисте життя, згідно писання, а кар'єра, соціальний розвиток, це буде та жінка, яку я назвав. Тобто це буде кар'єристка, я назву таким словом. Що таке кар'єристка в жіночому началі? Це значить, по статистиці до тридцяти років <clears throat> зробити кар'єру, чогось досягнути. Квартира є, скажімо, авто є, в неї може бути і посада директор крупної корпорації, а всередині висить камінь, цегла, яка не дає нормально дихати. Яка це, що це за камінь? Це відсутність особистого щастя. От. Значить, е, такий момент. Тобто жінки одночасно працюють обидва полуша, півкулі. <clears throat> Відповідно, жінці, в де... які мінуси? Жінці, якщо вона в дев'ять разів сильніша, вона є всередині, її поміняти в дев'ять разів важче, ніж чоловіка. Тобто, якщо вона, грубо кажучи, підсідає на стакан, так, ну, алкоголізм, то її в дев'ять разів вище, важче з цього витягнути, ніж чоловіка. Чоловік, <clears throat> його вибити дуже легко. Він може два роки зловживати алкоголем, а на третій рік може стати, не знаю, майстром спорту, священником і так далі. В ньому, в нього з цим немає проблем. Жінкою цей варіант набагато важче. Тому вважається по священним писанням взагалі найбільшою помилкою, дурістю, яка може бути, це міняти жінку. Ну, не в плані її як таку, а її внутрішньо змінювати. Тобто е, варіант може бути, жінка повинна пристосуватися і показати вид, що ну, всередині вона ніколи не міняється духовно.
В, соціа... в зовнішньому розвитку, навпаки, жінка може займатися три роки бухгалтерією, на четвертий рік стати поетесою. Чоловіка в цьому плані важче. Зовнішній світ в нього як паровоз, який розганяєш, потім він як, як іде, то зупинити, щось поміняти дуже важко. Такі протилежності. <clears throat> Значить, містику, зараз, так, зараз, в принципі, період такий, згідно духовних писань, деградації. Жінка оцих дев'ятсот відсотків втрачає, втрачає. І якщо колись був такий цар Юдхіштхіра, і він пішов на війну, залишив жінку, ну, царівну вдома, як в палаці. І, значить, вступив в битву там, і тобто вони почали програвати серйозно в битві, і він <clears throat> давай тікати з військом, ну, якби, щоб спастися. Ну, і жінка сидить в палаці, якби їй передають інформацію. Там, ваш чоловік якби, з битви вернувся, бо вони там програвали. Вона сказала, це неправда, мій чоловік або помер, або виграв. Не говоріть мені брехні. Значить, цар Юдхіштхіра вертається на битву, перемагає там ворож, ворожу сторону, там з пропорцією там, почти один до десяти. Тобто в давні часи і на сьогоднішній день священні писання говорять про те, що в жінки є дві основні функції по відношенню до чоловіка. Вона може благословити, вона може проклясти. От. Тобто за кожним, за кожним великим можновладцем, за кожним історичною постаттю завжди стояла жінка, яка надихала. Тобто вона благословляє. Жінка, священне писання говорить, що чоловік буде таким, яким його бачить жінка. Який би він сильний не був, він буде таким, яким його бачить жінка. Якщо вона його бачить алкоголіком, він буде алкоголіком, навіть якщо він до того був майстром спорту. Значить, і якщо жінка його бачить як народним депутатом, то він буде народним депутатом, незважаючи, який він заклад закінчив, яка у нього кваліфікаційна підготовка.
Хоча б сільрада, так?
Е, такі речі. Проклинати і благословляти. Е, так.
Страшні речі говориш.
Контакт. Значить, е, писання порівнюють <clears throat> Чоловіка як, ну, як, як масло, жінку як вогонь. Тобто на, на відстані масло зберігає твердість, свою форму. При контакті з вогнем масло розтоплюється, так, вогонь розпалюється більше. Про що це говорить? Це говорить про той момент, якщо чоловік, чоловіче начало втрачає разум, свої принципи, так, а переключається тумблером в режим ума, тобто почуття і емоції. Писання, наприклад, індійське, вони називають цього чоловіка таким терміном, як джада. Джада перекладається дослівно як придурок. Тобто чоловік, чи він є високопоставленим політиком, ким би він не був, якщо він зближається от в пристрасті з жіночим началом, його масло, цього міцного кубіка масла політика, воно розтоплюється. І, тобто чоловіку дуже легко втратити все в долі там тижнів, місяців, абсолютно кар'єру, позбавитися всього дуже легко. Що було цікаво, значить, при контакті, що відбувається. Значить, місяць, як жіноча планета, сильніше впливає на жінок. Тому кожного місяця, наприклад, є такий період Екадаш, це одинадцятий день до повного місяця і після повного місяця. В ці дні жінка автоматично, скажімо так, самопроизвольно, тобто що, вона, вона піддається цьому впливу, вона, як правило, по статистиці створює скандали вдома. Тобто, ну, писання радять чоловікам це враховувати. Тобто вона може дуріти, перепрошую, незалежно від обставин і так далі.
Коли, коли це одинадцять до повного місяця.
двадцять днів з десяти.
Одинадцятий день, ні, один, ну, десь приблизно дня три-чотири.
Треба грати.
Тобто пік є одинадцятий день до настання повного місяця і після. Ну, по, аюр, ну, взагалі це, ну, по аюрведі там радиться якби в цей день е, утримуватися від <clears throat> зернової їжі, воно, ну, це інша тема. Отже,
Та ну потім.
значить, е, істинна природа духовна нашої душі, як пише священні писання, є, немає статі ні чоловіча, ні жіноча. Але оскільки душа попадає в цю систему, в цю планету, якби основна Ціль всіх духовних практик – це повернути людину душу з матеріального світу в духовний. Тому в матеріальному світі створилися як, власне, жіноче начало і чоловіче начало. Вони поставлені в, в таких протиставленнях, щоб відбувалося цей каталізатор, і він штовхав до розвитку. Тобто, грубо кажучи, ну, по, по ведам, наприклад, найважча карма – <clears throat> це сімейна. Тобто, це найважче, що потрібно подолати. Тобто, якщо ти подолав сімейну карму, грубо кажучи, якщо ти витримав жінку, яка... Якщо ти витримав важку жінку, то тобі після того немає проблем створити великий бізнес і досягнути ще чогось. Тобто це не вища карма. Ну і жінці так само. Так? Це такий найсерйозніший екзамен. Тобто, казалось би, на перший погляд несправедливо. Ну, як Бог так створив жінки такі? Ну, записано в духовних питаннях, що ніколи чоловік не може, не зможе зрозуміти жінку, жінка чоловіка. Цього неможливо є. Тобто єдиний варіант – це керуватися священними писаннями, регулюючими, а зрозуміти навіть не потрібно, не варто старатися. Тому цілком є справедливо, для чого це все зроблено, ця стичка, оця війна, грубо кажучи, чоловічна началом жіночим, для того, щоб терпіли один одного, долали свій егоїзм і рухалися на вищі планети. Я думаю, що достатньо. Дякую за увагу.
Ну, коло питань давай тоді так.
Юра.